Голосування.
Ирина Дмитриевна,
Дозвольте, дозвольте,
Євгене, а я думаю, що
Ирина, вот Ирина Дмитриевна прямо вся испереживалась.
дозвольте я е, вклинюся.
Я смотрю на нее.
Ні, шановне товариство, я би хотіла, щоб кожен з нас поставив собі зараз запитання, наскільки конструктивною є наша розмова. Тобто ми всі визнаємо, що аналізувати цю проблему абсурдно. Ми всі визнаємо те, що е, це аксіома, не доводять того, що це смішно. Але все-таки ми зібралися тут за круглим столом. Отже, треба зробити якийсь висновок з того, чому ці люди порушували це питання у Верховній Раді, так, і чому ми його зараз обговорюємо. Я маю дві площини, відповідь на це питання у двох площинах. Перша площина, що є такі історичні факти у житті держави, які дають дуже серйозні, глобальні і невитравні наслідки. Це перше. Є такі історичні факти, які змінюють напрям і розвиток цивілізації, які кардинально впливають на суспільну свідомість. І хоч ця подія була, скажімо, майже сто років тому, але сьогодні ми почуваємо страшні наслідки цієї події. І те, що це питання тепер порушувалося у Верховній Раді, свідчить про те, що нащадки ось тих ідей сімнадцятого року у нас насправді в Україні при владі. Тобто ці люди, які зараз при владі, це є зрощення кримінальної олігархії, помноженої на українофобію. А це насправді те, що вибухнуло на поверхню в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це насправді те, що було експортовано, імпортовано в Україну на штиках. Це насправді те, що залило Україну кров'ю. Це насправді те, що породило Голодомор. Це насправді те, що породило зміну етноструктури України на Сході і на Півдні. Біля мене сидить шановний історик, і якщо я скажу неправду, то він підтвердить це. Дуже тяжко було втілити революцію сьомого листопада на теренах України, тому що Україна насправді не давала підтримки цих ідей. Однак був один регіон, де було не більше ніж п'ять тисяч прихильників партії більшовиків. Цей регіон, він, власне, це слово дуже відповідне до нього, це був Донбас, це була Катеринославщина і це була Харківщина. Можна було спертися лише на цей люмпен і можна було спертися лише на цю денаці-, денаціоналізовану частину України, аби втілити цей експеримент. Інша частина України цього абсолютно не підтримувала. І щоб насадити це Україні, було скликано з'їзд е, у Києві, але з'їзд проголосував навпаки за Центральну Раду. Тоді зі складу цього з'їзду вийшли більшовики і в Харкові, в тому Харкові, де тепер було ухвалено ганебні угоди щодо Чорноморського флоту, і в тому Харкові двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено українську е, країну Рад всупереч Центральній Раді.
Проведімо аналогії, шановне товариство, особливо молоді люди. Проведімо аналогії між тим, що відбувалося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і тим, що зараз в країні відбувається у дві тисячі десятому. І ми побачимо дуже багато спорідненостей. Ми зрозуміємо, що насправді те, що зараз відбувається в країні, це наслідок того повзучого жаху, який покриває країну, власне, чорним кольором. Тому не випадково у вас тут було зазначено, це чорна дата в календарі, чи це є червона дата в календарі. Це перший аспект проблеми. Тобто ми виходимо на іншу спіраль і бачимо, що ми не можемо від цієї події відірватися. Хоч ми не святкуємо сьомого листопада. У мене сьогодні студенти сміялися, я прямо з аудиторії, до речі, до вас приїхала. Що це таке сьоме листопада? Але ж наслідки сьомого листопада – це теперішня колоніальна адміністрація на чолі держави.
А вот
Це не є влада, це колоніальна адміністрація і кримінальна олігархія, це малоросійська колегія рівня вісімнадцятого століття. Це перше. І другий аспект.
подождите, пожалуйста, извините, вот я э, э, к вопросу о том, что такое седьмое ноября. Я просто хочу процитировать лидера коммунистической партии Петра Симоненко. Он считает, он об этом сказал на днях публично, что седьмое ноября – это самый главный праздник для Украины. По сути дела, День независимости. А якобы Украинская СССР, это я уже не цитирую, я продолжаю эту мысль, что есть такое мнение, что якобы Украинская СССР была а, создана благодаря большевикам.
Це квазідержава, даруйте, це одна із найтрагічніших дат в історії України.
А, подождите, но э, вот я хочу вот, э, э, чувствую, что Александр Ильич Проханов, наш гость из Москвы, и как бы человек, который,
А він, мабуть, не знає української мови.
ну, я думаю, что
Да, я по-английски с вами буду говорить. Можно?
Будь ласка, будь ласка.
Да, у меня просто как-то скулы сводит. Так, от нетерпения, да, от нетерпения.
скулы сводит. Вот я чувствую, да, вот от нетерпения.
Я хочу с вами поделиться вот нашей русской реальностью, российской.
Там
Она сводится к тому, что двадцать лет господства либералов в нашей политике привело к тому, что большинство российского населения, большинство российского населения остается красным, оно остается левым. И более того, в российском народе усиливаются сталинистские тенденции. Число сталинистов растет. С каждой либеральной политической победой число сталинистов в русском народе растет. Поэтому мы говорим, что русский народ — это народ э, сталинист, хотя у него душа христианка. Причем э, наши либералы, очень близкие к Кремлю, говорят, что, боже мой, с таким народом нельзя, нельзя построить капитализм, нельзя провести модернизацию. Это народ-раб, это народ, который не в состоянии творить историю, это тупик, тупиковая ветвь вообще человечества. Вот такой вопль. И они зовут НАТО к нам сюда, в Россию, чтобы укротить вот этот безумный народ-сталинист. Я никогда не был в партии. Я советский человек, в отличие от моих коллег партийных расстриг, которые были в партии. Я никогда не носил партбилета. Но я вам скажу, что Октябрьская революция, конечно, она была в крови, потому что до, до Октябрьской революции была бойня. Мировая война — это катастрофическая бойня, в которой перемалывались гигантское количество людей.
Октябрьская революция послужила созданию Советского Союза. Советского Союза. Смысл Советского Союза, исторический смысл Советского Союза в том, что в сорок пятом году была одержана победа. Это была не военная победа, это была не геополитическая победа, это была не идеологическая победа. Это была победа над абсолютным злом, которое готово, которое готово было, которое готово было создать мировую фашистскую империю.
Щоби восторжествувало інше зло. Зачекайте. Щоби восторжествувало інше зло. Одна імперія впала, інша завойовувала світ.
И в недрах этой фашистской империи вашей Украине не было места.
Все зрозуміло.
Если бы мы не одержали эту победу, Украина была бы немецкой, была проведена бы тотальная германизация Украины, и вы бы сейчас говорили по-немецки, и вас бы звали фрау, если бы вы не погибли в Бабьем Яру.
Наша Україна незнищенна, не переживайте. Ви не пророк, шановний пане. Ви не можете знати, що би було з Україною. Мене завжди називають панею, і я завжди панею буду.
Бабьи Яры, Бабьи Яры. Они были бы не только под Киевом, а по всем городам Украины.
Прошу пана, не тицяйте пальцем.
И вас бы спалили в крематории. Это раз.
Боже, який жах, як ви мене налякали.
Потом на Украине, на Украине советской была великая культура, могучие экономические школы, политические. Вот в этом заведении, где мы сидим, это была студия, где создавались великие украинские фильмы. Довженко, Параджанов. А сейчас там торгуют ларьки и делают порно-ролики. И вы говорите об, о том, что Советский Союз проиграл Россию. Советский Союз спас украинский народ от истребления. Поэтому я говорю, что советский строй,
Радянський Союз замордував десять мільйонів українців голодом. Радянський Союз знищив Українську православну церкву. Радянський Союз знищив Українську греко-католицьку церкву.
Радянский Союз в сорок пятом году создал Украинскую республику, он вам подарил Крым, и он вам дал право сегодня бузить.
Радянський Союз знищив українську інтелігенцію. Радянський Союз знищив українську мову.
Вы, вы вывалившись из Советского Союза, превратились в огромный комок дури и непрерывных споров.
Прошу пана. Извините, товарищ, да.
У вас не будет никогда ни индустрии, ни политиков, ни кораблей, ни самолетов.
Пане Проханов, я прошу
На нього треба
У вас будут
збийте,
холодної води вилити.
только одни, одни ведьмы, политические
Прошу пана. Пане,
пане
ведьмы.
пане Євгене, у вас є водичка, щоб полити його?
Проханов, збийте свій форсаж, бо ви все-таки в нас в гостях. Я хочу вам нагадати, ви все-таки в нас в гостях, а не ми у вас. І не повчайте нас, будь ласка.
Вы меня пригласили, а не я к вам приехал. Я оторвался от своих дел, чтобы приехать к вам. И приехал к своим единомышленникам.
І наговорити дурниць в прямому ефірі.
Пане Євгене, можна я впакую Радянський Союз в дві тези? Отже, дві базові тези існували в цій імперії зла, яка, на превелике щастя, розпалася. Перша теза звучала: «Хто був нічим, тот стане всім». А ми ж дуже добре розуміємо, що з нічого щось не виникає і з нічого не народжується хтось. Тому маємо абсолютно мильну бульбашку з їхнього правління і тому абсолютний крах Совєтського Союзу. Друга теза, в яку впакований Совєтський Союз, ще абсурдніша. Звучить так: «Мой адрес не дом і не улица, мой адрес Совєтський Союз». Вони плодили бомжів, вони відчужили людину від землі.
Б- Какая пошлость, какая,
Так.
Слушайте,
какая пошлость, какая ничтожная пошлость.
Далі вони убивали культуру, вони убивали цивілізацію.
Боже мой, это, это украинские националисты. Господи, боже мой, какое вырождение.
Саме так.
Господин Болдырев, ну вот вы сидите там, там, нападают на вашу партию, на правительство, которое вы поддерживаете.
Ну, это, это маргинальные нападки, которые ровным
Про...
Ці
счетом никак,
Ну, все,
маргінальні взяли найбільшу
никак не
послушайте, ну,
кількість відсотків в
отражаются на результате.
а как же честь мундира?
Галичині, на центральній Україні і на східній Україні також, шановний пане.
Значит, ну, вам,
Юрий
Це ви
галичанам, вам,
Александрович,
стаєте маргінальними.
вам, галичанам, не имеющим
ну,
Так.
никакого отношения к нашей Украине, чего лезть в наши дела?
Прошу пана, ви не знаєте української історії.
Вы знаете, Евгений, на самом деле, если,
Ми, галичани, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті приїхали до Києва і розпочали тут активну просвіту. Це написав наш великий історик Михайло Грушевський, назвавши це першим нашестям
если,
Ваш великий историк, ваш великий историк, агент эн ка вэ дэ, кстати.
галичан на Київ. І він обов'язково відбудеться наступний. І галичани вже почали своє нашестя на Київ і на Донецьк, Дніпропетровськ і Харків також.
Значит, и я вас уверяю, что последние выборы, последние выборы поставили все на место.
Подивіться на наші відсотки, які ми здобули на місцевих виборах. Прошу пана.
И закон, заканчивается галичанская экспансия.
Шановний пане, ці вибори вказали на одне, що ви приречені, і вашій владі
Заканчивается.
как же
залишаються лічені місяці і
А?
заканчивается, если Свобода действительно показала э, замечательные
роки.
Где?
результаты?
Где? Мы вышли на Збруч.
Блискучі результати.
Мы вышли на Збруч. Все как и должно быть.
Не на Збруч, ми вийшли в Волинь, на Рівенщину, на Хмельниччину, на Київщину, на Харківщину і на Чернігівщину.
Они за Збручом, а мы здесь. И у них тоже полно, полно. У, у меня есть такая наклейка на автомобиль. Мне подарили галичане. Там написано: а Зеник скажет, каже, по Збруч.
Я розумію, що ви не можете змиритися з реальністю, пане, але реальність ставить вас перед фактом.
Значит, вы замкнетесь в своей Галиции.
Тепер іде стіна на стіну.
Нам вы не нужны. Мы разберемся без вас.
Ми з вами не будемо ліберальничати і демократизуватися.
Слушай, что, что же вы разваливаете единое украинское государство,
вы знаете, Евгений,
Почему?
господа хорошие?
Почему разваливаем?
А как?
Федеративное устройство. Они входят в федерацию своей Галиции, а мы все
Подождите, подождите. А
Не
остальное.
когда это, когда это федеративное устройство было провозглашено в Украине?
своя Галіція, прошу пана, терміни належні під, під, підбирайте.
Это, извините меня, крамольные разговорчики.
Это... Почему? Это программа нашей партии. Мы партия регионов. Мы стремимся к тому, чтобы Украина стала федеративным государством.
Ну вони ж з'їзд сепаратистів в Сіверську-Донецьку проводили. Їх треба було тоді відкритий суд над ними зробити, по тюрмах порозпихати, вони би зараз при владі не були. А Ющенко їм дозволив
Вот, кроме этого, они же ничего больше не умеют.
вот, э,
робити те, що вони
Они
Евгений,
роблять.
Да-да,
І тепер вони є
окуклились в своей Галиции, там остались.
Евгений, вот
посміховисько для
Спиридон Павлович, да-да.
смотрите, что на самом деле, что на самом деле происходит.
цілого світу. Нехай ще світ посміється з них.
Мы сегодня...
И как вы считаете?
Ой.
Існувати.